Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися полонені українці, що заважає повернутися додому в Україну нашим людям, полоненим, що знаходяться в полоні, в російському полоні, військовим, цивільним людям, дітям з російського полону повернутися в Україну. Що стосується дітей, жінок, цивільних людей мають повернути. Угу. Дуже такі плани жорстокі. От вони збираються суд якийсь чинити, судити, звозять дорога з усіх куточків, звозять, щоб судити. Проте цей суд тільки піде на користь військовим, про них весь світ узнає, взнає про це, і більше сил буде більший тиск, і їх як швидше повернуть в Україну. Довга дорога. Це такий буде і шанс ще пришвидшити повернення. Високі, так, мають повернути командувачів, командирів. Ну, дуже такі на посадах ці військові люди. Робота проводиться, щоб їх повернути постійно. Зараз мають відбуватися звільнення, повернення військових. Це дуже добре. Я хочу забрати всю небезпеку.
Ой, все, що заважає повернути наших полонених в Україну, заперечую. Відкриваються всі шляхи дороги на повернення. Заперечую, відвертаю рашистів від полонених. Більше вони не можуть на них впливати, тиснути. Заперечую всі негативні дії, що заважають визволити, повернути наших військових в Україну. Буде так. Відкрита дорога. Заперечую, заперечую. Відкриваю всі шляхи дороги військовим і цивільним людям. Із російського полону повністю відкриваються всі шляхи дороги. Більше не можуть рашисти тримати наших полонених. Їм невигідно, вигідно віддавати якомога швидше, обмінювати. Буде так. Буде повністю звільнено всіх, усіх на усіх. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше не можуть рашисти залякувати, маніпулювати полоненими. Буде так. Обмінюють усіх, буде так. Усіх на усіх. Це дуже вигідно. Прошу вищі сили. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю відкрити всі шляхи і дороги військовим України і цивільним людям, українцям у російському полоні. Відкривається шлях додому, забираються всі перепони, відвертаю всю агресію російську від наших полонених, повертаються, змінюю політичну волю Путіна обміняти на те, щоб обміняти усіх на усіх. Буде так, буде так, буде так. Да буде повністю обмінено всіх полонених на всіх росіян. Да буде все сказане здійснено. Так, має статися. Відкриються всі шляхи дороги, буде так. Дякую за увагу.